Біологічно активні добавки треба пити комплексами один-два рази на рік. У мене завжди виникає питання, коли я таке чую: хто вам це сказав? Яка людина вам це сказала? Людина, коли ви це почули, подивіться на цю людину, що в неї є у себе в організмі з собою. Чому? Тому що люди, які сповнені енергії, здоров'я, життя, пашать, як кажуть, да? Це люди, які 100% щодня, 365 днів на рік займаються своїм здоров'ям, п'ють біологічно активні добавки, займаються спортом, роблять релакс і відновлення для свого організму. Тому, якщо ви хочете бути здоровими і щасливими щодня, здоров'ям треба займатися щодня. Тому від компанії Новумедікал ми розпочинаємо курс по відновленню здоров'я з середини за допомогою детоксу і мультивітаміну. Приєднуйтесь до нас, дізнавайтеся якомога більше і встигайте бути здоровими і щасливими. Система 595.